Від ФСК «Хімік» на чемпіонаті світу у Москві виступало семеро спортсменів. На жаль, шестеро з них ніякими особливими досягненнями нас не порадували. Натомість усе компенсував чудовий виступ олімпійського чемпіона Юрія Чебана. У змаганнях каное одиночок на дистанції 200 метрів веслувальник з Южного впевнено пройшов попередній етап та на добрій позиції пробився до фіналу. У вирішальному заїзді 10 серпня Чебан стартував по шостій воді та одразу очолив перегони. Основна боротьба на фініші розгорнулася між Юрієм Чебаном, росіянином Олексієм Коровашковим та Євгеном Шукліним з Литви. Спортсмени фінішували настільки рівно, що для виявлення переможця довелося застосовувати фотофініш. Нарешті з'явилась офіційна інформація, що переможцем чемпіонату світу з часом 38 та 137 тисячних секунди став українець Юрій Чебан. Росіянин Коровашков, що посів друге місце, поступився чемпіону з різницею усього у 6 тисячних секунди. Зауважимо, що Юрій Чебан показав свій найкращий час у кар'єрі. Це вже друга перемога южненця на чемпіонатах світу. Своє перше золото він виборов у 2007 році. Невдовзі після золотого фінішу Юрій Чебан здобув у Москві ще одну медаль. У складі української збірної він виборов срібло у естафеті 4 по 200 метрів. Ми щиро вітаємо Юрія Чебана та його тренера В'ячеслава Сорокіна з двома медалями чемпіонату світу 2014 року.